Привіт всім! З вами ваш астролог Юлія Писаренко. І тепер я нікуди не поспішаю, да, тому що я в прямому ефірі. Я для вас сьогодні підготувала прогноз на тиждень. Вийшла вже ввечері, тому що було дуже багато у мене справ. Ось, і могла тільки зараз. В принципі, чекати нікого не буду, тому що ефір у нас не запланований, запланований тільки мною, да, я нікому не повідомляла про нього. Ось, і хочу сказати, що я готувала, ну, прогноз на українській мові, тому писала його в своєму блокноті і буду читати, тому що я поки вчусь, я вже краще почала, почала, да, похвалю себе, <laughs> да, рілси знімати на українській мові, у мене добре виходить, але більш такі детальні і великі прогнози краще зачитаю, тому що, щоб зв'язно, да, ви зрозуміли, що, які тенденції на цьому тижні вас чекають. Отже, сьогодні день уже пройшов, але, да, так скажу, був сьогодні такий точний аспект Венера з'єднання з Ураном. Він хоч і гармонійний, да, але можуть пройти якісь розлучення, да, в парах або зміна в фінансах. Да. Може прийти в голову радикальна ідея змінити свої романтичні відносини або фінансові справи. Головне слово тут інновації, да, в фінансах та романтики. Можуть бути неочікувані зустрічі або події можуть надихнути на нове розуміння і пробудження якихось емоцій. Далі у нас завтра у нас буде Меркурій шістдесят Ліліт, це означає, Меркурій – це планета мислення, да, він зараз ретроградить, придає нашій мові неабияку глибину та сміливість. Саме зараз проявляється необхідність щиро спілкуватися без якихось, без якоїсь брехні, скажімо так.
Так, далі, четверте дванадцяте. Я е, кажу вам дати для того, щоб кому цікаво і хто хоче, може якийсь календарик собі прописувати і робити якісь помітки, да, в якомусь дні, що відбувається. четверте дванадцяте у нас Венера гармонійним аспектом з Нептуном, точне з'єднання. Да? Цей аспект може принести романтику в ваше життя, натхнення та артистизм. Може бути якась втрата комунікацій і може впливати на виконання рутинних справ. Ну, тобто якась творчість або лінь, да, ну, ось може у вас в середу з'явитись. Так, далі у нас ще четвертого дванадцятого такий аспект Сонце Сатурн напружений, да, дев'яносто, це аспект війни, так скажемо, боротьби. Це період кризи, коли особисті амбіції зіштовхуються з реальністю, да, та структурою. Тобто я хочу, я хочу сиять как звезда, да, но мне ограничивают, так скажем. Треба зрозуміти, що особистий ріст іноді відбувається через якісь перепони або вихід е, з якоїсь, е, так скажем, зараз я придумаю, е, за рамки возможності, да? Тобто, ну, то якось так, все одно, бачите, важко формувати, а мені ще українське. І далі у нас ще четвертого дванадцятого такий аспект, як Меркурій сто вісімдесят Юпітер. Це у нас іде колізія ідеалів, да, та практичності. Цей період може стати для вас кризовим, якщо ви також звикли рухатись в якихось рамках, якщо ви не можете розширити свою свідомість і побачити щось, що не тільки у вас прямо, а десь там на триста шістдесят градусів, скажімо так. Так, п'яте дванадцяте – це четвер. І у нас Венера сто вісімдесят Марс. І цей аспект, тобто п'ятого дванадцятого він тільки формується. І вже дванадцятого дванадцятого буде точне з'єднання. Тобто якісь починаються рухи, да? Там, от зараз я вам розкажу, про що це. Це пробудження бурю пристрастей в особистому житті. Ну, комусь захочете просто протестувати свої відносини на стійкість, витривалість, Пошук гармонії між коханням та війною. Да? Такий Марс – це планета війни, Венера – це планета кохання. Це дійсно, ну, аспект такий протилежностей, де зіткнення та примирення можуть йти рука об руку. Ну, тобто, посварились, помирились, да, там якось пристрасно в такому плані. Так що запам'ятовуйте точне з'єднання дванадцятого дванадцятого. Да, і якщо ви не хочете там свої відносини е, опинитися, так скажемо, в епіцентрі якихось драм, е, то зверніть увагу і можете більш критично мислити, так? Ось. Так, далі, шосте дванадцяте. Сонце з'єднується з Меркурієм. Може статися інформаційна перегрузка, да? Можуть, Меркурій, ми пам'ятаємо, у нас ретроградний, да, і може щось, якісь виникнути помилки, ось якісь недорозуміння, ну, такого плану. Також шостого дванадцятого наш Марс починає бути ретроградним, тобто йде в, в інший рух. Да? І, знаєте, от, те, що мотивувало нас, якщо була у вас мотивація, вона може трошки згаснути. Або ви щось почнете проробляти в своїх проєктах, да? Особливо, якщо цей Марс ще ходить по ваших натальних планетах, то буде якась зміна. Ну, тут треба дивитися персонально, який будинок він зачіпає, да, яку планету і що може відбуватися у вас. Так, субота у нас цікава. Наша Венера, планета кохання, грошей, скажімо так, комфорту, у нас з'єднається з нашим Плутоном, да, про який ми там балакаємо постійно, що це трансформації, да. І у нас можливо перезавантаження або оновлення наших стосунків. Да? Тобто, коли ми там п'ятого дванадцятого посварилися, <laughs> бо Венера там у нас напружений аспект з Марсом, а в суботу або помирились, або <laughs> зовсім розійшлись. Да? Ну, це так, я так кажу вам. Вот. І тут, і, да, оновлення якихось важливих взаємовідносин або е, нагода завершити токсичні відносини. Далі, в суботу, продовжується у нас Меркурій, дев'яносто Сатурн. Це у нас якийсь розвиток дисципліни та критичного мислення.
Можливі затримки в комунікації та якомусь прогресі або рості. Так, і затримка в справах, що тут я ще написала, треба зосередитись на структуруванні своїх ідей та, наприклад, в суботу ви можете не боятися запитувати якісь уточнення. Тобто ви щось людину не зрозуміли, перепитайте. Тому що ми пам'ятаємо, що Меркурій у нас ретроградний, так? Наголошую постійно. Так, далі. Продовжуємо про суботу ще говорити. Сонце сто вісімдесят Юпітер. А, може, у вас може ще прокинутись до всього цього, що у нас Венера в аспекті з Плутоном, да, надмірна самовпевненість. І ви от прийшли і вирішили там розставити ці точки над «і». Ну, наприклад, з якоюсь людиною. Це не важливо, там, щоб це був там чоловік і жінка. Це просто може бути якась людина, або, наприклад, якась, якийсь прохожий в магазині, там щось вам не сподобалося, ви там рішили, вирішили проявити себя во всей красе, да? Сонце сто вісімдесят Юпітер – це да, самовпевненість, аспект напруги, да? Можуть виникнути якісь такі критичні рішення, неправильні рішення, і може призвести до проблем. Так, далі в суботу, тобто я кажу, субота у нас дійсно цікава. У нас ще Луна з'єднується з Сатурном і є вершиною та квадрата. Зараз я вам поясню. Це якийсь критичний шквал та емоцій. <laughs> Тобто закриваємося в суботу вдома, сидимо і е, не двигаємося нікуди, да? Все, мене нема, не треба, да? Я не ходжу ні в магазин, е, я ні з ким не сварюсь, е, я просто сижу вдома. Да? Далі Венера переходить в знак Водолія. Це також зміна в сфері фінансів та кохання, тобто все у нас щось про зміну, да, ідея. Так і напрашується, скажімо, буде шквал емоцій. Да? І ще Нептун в суботу переходить в пряме, прямий рух. Це як зняти, знаєте, як рожеві окуляри. Ось, також, наприклад, якщо у вас в якійсь сфері, там, де б у вас ретроградив цей Нептун, були якісь затримки, якась тиша, то щось може відновитись. Ну, це теж треба дивитись персонально, тому що так не, ну, не можна. Для кожного це все по-різному. Так, і дійшли ми до неділі. восьмого дванадцятого у нас Сонце, напружений аспект Нептун. І точне з'єднання у нас буде вісімнадцятого дванадцятого, тобто аспект тільки формується.
Зараз собаку випущу. Так, це е, можливо відбутися, е, може відбутися е, такий е, прилив творчості. Е, і знаєте, коли наші думки не соответствують реальності, да, скажімо так, е, тому що м, думаємо одне, робимо інше, ну, якась така несостиковка. Отже, постарайтеся в цей день мислити критично. Ну, дивіться, я ось зараз я закінчую ефір, ще наголошую, тут просто приєдналися нові люди, і хочу сказати, що для себе ви можете передивитись прогноз, прописати дати на календарики. Там, і, а взагалі, даже навіть цікаво, знаєте, коли ти живеш, да, і там, наприклад, у тебе якась подія відбувається, і ти там бачиш, що е, так може бути, да, і це нормально, в принципі. Але е, ми стараємося контролювати себе, да, стараємося виходити на новий рівень, ось е, себе рефлексувати е, в таких якихось моментах, які нам не зрозумілі. Ну, дійсно, прогноз нам допомагає. Якщо, наприклад, продумати собі щось, то ну, завдяки можна якось, знаєте, скоригувати. Якщо якісь напружені моменти є в дні, то так можна собі краще підстелити соломку, скажімо так. Отже, дякую всім, хто мене дивився, хто подивиться ще. Якщо вам цікаво така рубрика, що я вам розповідаю саме, саме на тиждень прогноз, то хотілося б від вас реакції. Ось, і тому всім гарної, гарного вечора <laughs> і до завтра.